Так, всім привіт. Сьогодні мені прийшли на переробку радіодеталі. Сижу під музичку, перебираю, сортую. Багато цікавого, в принципі, попадає. І посріблення, і там позолота, і КМ-ок пару вже знайшов. Коротше, розбираю сьогодні це і зразу стаю на розборку деяких предметів. Зараз покажу. А сьогодні ми будемо розбирати дві речі. Вирішив магнітофона цього розібрати. Він, в принципі, не робочий там. Він робочий, але не працює, коротше. І такий фен. Радянський фен. Який там у нас рік? 77-й по ГОСТу. Коротше, значить, ці кабелі. Отака тут така бірочка. Я пробував, він не працює. І ще мені попалося. Отака річ ще попалась. Тоже підігнали. А це в нас фотоспалах, фотовспишка, чайка, нова. Вже перевіряв, навіть працює. Коротше, цей тако витягнути його. От така вспишечка. Але її мені шкода на розборку брати. От така вона з себе. Тут бачу, щось буде цікаве, але там видно, якісь флажки стоять, і туди я не розбирав ще, але щось шкода. Коротше, це, напевно, у мене буде стояти або на чорний день, або на продаж буде. Не знаю, побачу ще. Так, ну, приступимо, напевно, зараз по-швидкому до цього фена, а потім будемо розбирати магнітофон.
А ви знаєте, розібравши цього фена, я був приємно здивований. Дивіться, що в ньому знаходиться всередині. Дивіться, яка велика КМ. 5H90 М15 88 80. Ще таких великих КМ в фенах я не зустрічав. Супер. А що там ще буде під кришечкою знизу? Зараз побачимо. Як то кажуть, просто і сердито. Всередині КМ, два діода, два флажка. Тут срібні контактики маленькі, мотор, все. Ці КМ-ки прийомні, вони приймаються приблизно плюс-мінус 2 долара за грам. Зараз я відкушу оці вушки, вусики верніш, і зважимо, скільки він получиться. Так, відрізав. Відрізати треба повністю по корпус. І дивимося, скільки заважить. Пів грама. Ще раз. 0,6. Ну, якось так вже. Більше долара тільки за оцю детальку. Та якось так, зараз розбираємо магнітофона. Ну що ж, приступаємо до розбору цього старого друга. Отакий він японець в нас. Побачимо, що в нас в цьому японцю буде. Так, отака у нас тут система получилася всередині. Це вже не те, це вже сучасне, так що тут, можливо, щось і буде. Так, зараз буду викручувати все. Так, щоб не затягувати відео, покажу, як я вже його розкрутив. Що з нього вийшло вийняти. І зараз я поділю все на деталі, які там, і скажу, які потрібні, а які можна зразу викидати в мусор. Дивимося. Так, вже темна нічка, 2 години ночі вже. Все, що вийшло з цього магнітофона, витягнути, це оце посріблення.
Трошки. А так, в принципі, все непотріб. Ну от і на сьогодні все. Слідуюче відео про розбори будуть ще цікавішими. Може, ще когось цікавить, що знаходиться всередині ще чогось. Пишіть, що вам цікаво буде, щоб я розібрав. А я вже подивлюсь, може, куплю щось і розберу. Добре, до зустрічі на каналі. Пока.